Виробництво далекобійних ракет, дронів та бойові катери. Швеція надала найбільший пакет для України. Німеччина шукає для підтримки ЗСУ 3 мільярда євро, а Італія надала секретний військовий пакет. Як партнери допомогли Україні за останній тиждень? Дивіться у сюжеті КиївВлади. Уряд Швеції передав для України свій найбільший пакет військової допомоги. Вартість допомоги оцінюється в понад 1 мільярд 230 мільйонів доларів. В рамках пакету Україна отримає фінансування на виробництво далекобійних ракет та безпілотників. Раніше КиївВлада вже розповідала про вітчизняні ракети, які можуть досягати Москви. Окрім цього, ЗСУ також отримає від Швеції майже 150 вантажівок, 16 бойових катерів, 1500 протитанкових ракет. Також за гроші Швеції в Україні реалізують навчальну оборонну програму для школярів і профінансують центр підготовки українських бійців. Бундестаг закликав виділити додаткові 3 мільярда євро на військову допомогу для України. Поки депутати ухвалюють це рішення, Україна вже отримала від Німеччини 10 екскаваторів для роботи в тилу і на прифронтових територіях. Наші хорватські партнери вже готують новий пакет військової допомоги, який має посилити оборонні спроможності України. Поки що вміст нового пакету залишається невідомим. Проте в листопаді минулого року в Хорватії анонсували передачу 30 танків m-84 та 30 БМП m-80. Парламент Італії підтримав продовження військової допомоги Україні у 2025 році. Деталі італійської військової допомоги зазвичай не доходять у публічний простір. Попри це, відомо, що країна доклала зусиль у постачанні крилатих ракет Storm Shadow та бронетранспортерів Puma. Україна отримала 100 сучасних УЗД апаратів від уряду Республіки Корея. Загальна сума допомоги становить понад 12 мільйонів доларів. Україна від США отримала близько 90 ракет до систем ППО «Patriot», які зберігалися в Ізраїлі. Окрім ракет з Ізраїлю, також прибули портативні зарядки. Так, агенція Машав передала партію портативних зарядних станцій «Екофло» для восьми родин Львівської області, які потребують постійного доступу до електроенергії для роботи життєво необхідного медичного обладнання. Естонія передала Україні новий рятувально-пошуковий катер. Судно братиме участь у забезпеченні функціонування українського гуманітарного коридору. Британсько-українське товариство Driving Ukraine передали для воїнів ГУРМО України броньований Land Rover Snatch. Литва передає Україні переносні зенітно-ракетні комплекси малої дальності. Як неодноразово повідомляла КиївВлада у своїх сюжетах, Литва регулярно надає ЗСУ серйозний об'єм військової допомоги. Компанія Insta Group O спільно з українськими фахівцями розробила новий ударний дрон Steel Eagle R. Це вже не перша допомога від Фінляндії як у виробництві, так і у фінансуванні БПЛА. Українські піротехніки ДСНС отримали техніку та спорядження від Halo Trust.